Так, а підскажіть мені, пожалуйста, а коли це ми з русскими помінялись местами? Бо, ну, я, видимо, що-то где-то пропустив, а нам же вам новости сейчас надо рассказывать. Які раньше, я честно признаюсь, делались по приблизительно одному и тому же шаблону. Русские начинают куда-то что-то там перти, їхні патріоти тут же начинают кричать «Ура!», бросать в воздух чепчики, мечтать про те, як вони от-от уже практически взяли там не то Харків, не то Одесу, а то і цілий Київ, і цілий Львів. Потім усе це, як завжди, закінчиться одним великим пшиком. Їхні патріоти сидять як обосрані, падають на зраду, а наші патріотичні пабліки тут же стають, знаєте, в таку менторську позу, типу, ну, так а що ви хотіли? Да, а от зараз уже не все так однозначно. Ні, русські вони не помінялись, вони прямі як двері. І якщо б у них не було вже Києва за 3 дня, у них би зараз був Київ за 3 дня. Ну, или хоча б не Київ, ну, или хоча б не за три.
В этом месяце нужно Харьков забрать. Кадыров высказался об СВО. На инаугурации президента РФ Рамзан Кадыров сказал, что России нужно усилить наступление и взять под контроль Одессу и Харьков. По словам Рамзана Кадырова, российским военным нужно активизировать наступательные действия на Украине, взять под контроль прилегающие территории, включая Одессу и Харьков.
Посміялись? Ні, ну це ще хто сміявся. Раніше з таких бодрих заяв дружно сміялись наші, а сейчас таке сміле заявлення що-то ввело в ступор от именно русську пропаганду. Яка, ні, от сміятися з цього дурачка вони ще як-то так не осмілюються, потому через «та ну блін» починають питатися, ну хоча б на пальцях йому що-то, ну хоча б як-то об'яснити.
Анастасия Кашеварова. Конечно, те, кто пишут про взятие Харькова, превосходные люди, истинные знатоки военного искусства. Видимо, сами не просто опорники брали, а целые города штурмовали. Вы представляете, что такое штурм Харькова? У нас за деревню бьются месяцами, Авдеевку годы брали, Бахмут взяли ценой, превосходящей потери в Афгане. Марьинку сколько брали? На Угледаре сколько положили? Диванные мясники, что у вас в головах?
А що там? Ті ж самі опілки, що і раніше, тільки раніше вони вас що-то устраивали. Так от в чому не прав був Кадиров? Там, кстати, кресло Шойгу якраз освободилось после, от якраз после последних сверхудачных таких наступлений, я предлагаю назначить на його место Кадирова. Він то по факту оказався прав. Случилось то, що вони і так 3 місяці анонсировали, і потім без всякої воєнної хитрості взяли і поперли в указаному направлении. Ну, или хоча б міністром географії. Нехай нам наконец-то об'яснить, наскільки близько Одеса прилягає до Харкова, чи до чого вона там прилягає. І времени йому на це до конца місяця.
Российские войска открыли новый фронт в ходе СВО. Запад встревожило открытие России нового фронта в ходе СВО. В США заявили о начале наступления России на Харьков. В Вашингтоне говорят, что ждали такого развития событий и успели поставить ВСУ значительные объемы боеприпасов.
А що там Запад опять розтривожився? Все ж йде по плану.
По традиционному русскому плану. Вместо того, щоб сконцентрировать всі свої усилия на якому-то одному направлении, на якому-то более реальному, такому їм це, ну, вдруг як-то надоїдає, і вони починають влазити в яку-то нову для себе бодягу. І от після того, коли діла на донецьких направленнях пішли у них як-то так, ну, ні шатко, ні валко, нате вам ще один клопіт, тепер ви ув'язнете кругом. Ну, не перший же раз. Ну, це чуть ли не перший раз, коли некоторі наші патріоти починають впадати в яку-то резку крайню істерику, а їхні патріоти починають показувати, що вони прифігели не менше нашого.
Коц Ньюс. Приграничье с ночи пришло в движение. Инфо-цыгане уже голосят о взятии населенных пунктов и походе на Харьков. Тут, конечно, стоило бы вспомнить 2022 год, когда шапкозакидательство нам дорого обошлось. У нас тогда, напомню, были и Волчанск, и Купянск, и Изюм, и Балаклея. Но ни один из этих городов так и не стал воротами Харькова, как сегодня говорят некоторые эксперты. Поэтому не стоит ждать быстрых побед. Впереди тяжелая боевая работа. Держим кулаки за наших.
Во-во, от я і спрашую, коли це ми з ними помінялись містами? Чого це не наші, а упоротий Кац, упорота Кашеварова? Всі другі їхні упороті воєнкори должны їм же об'яснять, куди вони в очередной раз влипли. І то, що вони куди-то там даже пролізли, і наверняка пролізуть ще трошки дальше, поки гори їхніх же трупів не остановлять їхнє дальнейшее движение, це ж поки ще нічого не означає.
Роман Сапоньков. Ночью началось движение на Харьковском направлении, но стрелочки рисовать еще рано. Вспоминайте начало движения на Авдеевку и как тяжело это далось. В любом случае, открылся новый фронт, что еще сильнее растянет оборону нацистов. Пожелаем удачи и терпения парням.
Так, нам кроме міністра географії срочно нужен ще міністр геометрії. Нехай об'яснить на яких-то таких прикладних матеріалах, як це може вообще бути, коли оборона нацистів розтягується, а нападіння цих неонацистів, яке йде по более широкой дуге, нет. Ну і тут ще вопрос, если що тянуть. Да, бо якщо розтягувати щось коротке, воно рано или поздно громко порветься. От чого ви вирішили, що у вас длиннее?
ИСВ. Армия РФ находится в 30 километрах от Харькова, но есть важный нюанс. Оккупанты не создали стратегического резерва для наступления на город.
Ну, от бачите, уже даже русские начинают более реально оценивать свои же возможности. Вони начинают идти в атаку, прекрасно понимая, що нічим перспективним ця атака для них по факту не закончится. Ну, просто так, кипиш заради кипишу. С маленькой такой надеждой на то, что мы візьмем, ну, а вдруг, свои самые боеспособные части с восточного направления туда перекинем.
The Sunday Times. Цель российской операции под Харьковом не ясна. Возможно, она просто стремится создать буферную зону, чтобы попытаться предотвратить украинские атаки на Белгород. Это может быть и отвлекающим маневром, чтобы еще больше истощить украинские силы в Донбассе. Или же, как предупреждает Белый дом, Россия, возможно, готовится к более масштабному наступлению на сам Харьков.
Так і чиї сили тоді истощатся як-то еще быстрее?
Опыт Харкова двухгодичной давности должен був би, ну, не сколько нам, сколько самим русским, що-то би так типа намекать. І вони його ще якоби помнят. Ну, не сильно знають, куди ці знання лучше, ну, і як вообще применить. Так само, як і тоді, з маленькою надеждою на то, що на цей раз для них все закончится абсолютно иначе.
Неофициальный Бессонов. Друзья, не стоит ждать и требовать глубоких стрелочек на карте и заливок в красный цвет больших территорий. Ошибок 2022 года больше не будет. Сейчас идет планомерная, размеренная работа. Медленно, но наверняка и с сохранением личного состава. Пришла наша очередь наказать противника за самоуверенность. Сегодня открылось новое направление нашего удара. Уверен, что скоро откроются и другие. Все будет, как мы любим. Все будет Россия.
А що, буде ще яке-то направление? Да, нет, с точки зрения военного планирования, це буде, ну, просто барський для нас подарок. Бо все оте численне преимущество, яке вони спешно наскребли за последнее время, і яке, ну, по понятным причинам сейчас находится на качественно нижчому уровне обеспечения, чим то було в 2022 году, ну, дуже быстро превратит усю цю карету в гарбуза. І де це случится, от конкретно де? На самой границе, чи може чуть глибше, де наші організують більш насичену оборону, це не так принципиально важно. Це русским от їм срочно подавай названня яких-то населених пунктів в сводках, і неважно, в якому состоянии були ті населені пункти, а вони і так понятно, в якому, на третьому году постоянных обстрілів, ну, жить уже там елементарно давно було нельзя.
Старше Эды. Хайпажоры в сети начинают писать о том, что наши войска чуть ли не штурмуют Волчанск. Не надо слушать болтунов, которые, как всегда, заранее штурманули и взяли очередной населенный пункт. Тем более, эти сами болтуны зачастую находятся за сотни и тысячи километров от объекта их аналитики. Северяне со вчерашнего вечера действительно наносят мощнейшие артиллерийские и авиационные удары по противнику. Работают ТОСы, выжигая опорники хохла, но Волчанск пока никто не штурмует. Наши войска двигаются, освобождая русские земли Харьковщины.
Откуда вони на нашій Харківщині знайшли які-то русські землі ще? Видимо, це яка-то метафора. Це та земля, яка їхніми усилиями доводиться до такого состояния, де не остається нічого живого. І все наше з ними прикордоння на самом деле вже давно таким і являється. Потому коли наші некоторі в каких-то истериках бегают, начинают кричать, а де там наши укрепления по самой границе, не, мені тоже хочется сразу автоматически спитать, а что там все нахрен не заминировано. Но я як-то погано собі представляю сплошну укреплену лінію розміром з велику китайську стіну, построєну під постоянными обстрілами. І не тільки кабов, а даже обычных мін, FPV-дронов, а то й стрілкове оружие. Потому трактора, бетономішалки, ескаватори, вони всі працюють чуть глибше від лінії фронту, де от эта вся срань їх достать не може. І от насколько хорошо вони там поработали і чи поработали вообще, мы с вами в худшем случае узнаем только через несколько дней. В лучшем случае мы про це вообще нічого не узнаємо. Бо поки яких-то шансів до них добратися у русских отакими потугами нема ніяких. А ми їм в цьому допомагати не собираємося. Потому усі, хто там з переляку собрався вже чуть ли не Харків здавати, то, знаєте, ви поки не спішіть.
Бо що то самі русские, воно не сильно торопятся його брати. Видимо, може, якісь воспоминания тому виной. А тоді на тому направлении, я напомню, ми практически вообще ні до чого не готовились.